Продовжимо говорити про відшкодування збитків, завданих агресором, з міністром юстиції України Денисом Малюською. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, вітаємо вас.
Доброго вечора, пане Денисе.
Добрий вечір.
Українська делегація на Генасамблеї ООН працювала над створенням міжнародного компенсаційного механізму за збитки, яких завдала Росія. Чого вдалося досягти за цей тиждень у Нью-Йорку?
Гарне запитання. Власне, все, що ми намагаємось зараз просунути ООН, це кілька наших ініціатив, і ми збираємо під них максимальну кількість голосів держав, які голосуватимуть, власне, на сесії Генеральної асамблеї ООН. В першу чергу, безумовно, це про згаданий у вашому репортажі компенсаційний механізм. Ми хочемо, щоб Генеральна асамблея освятила, погодила і сказала, що це ок, власне, створити такий механізм за рахунок коштів Російської Федерації. Чому це важливо? Справа в тому, що, безумовно, подібні рішення, які б кардинально змінювали статус-кво в світі, мала приймати Рада безпеки ООН. Але ми всі розуміємо, що Росія є членом Радбезу ООН, має право вето, тому вона його заблокує. Інша опція, практично єдина, яка в нас зараз є, це скористатися рішенням Генеральної асамблеї ООН. Є специфіка. Справа в тому, що Генеральна асамблея ООН не має права приймати обов'язкові рішення, її рішення носять рекомендаційний характер, але тут є нюанс. Чим більше голосів віддано за певну ту чи те чи іншу резолюцію Генеральної асамблеї ООН, тим вона авторитетніша і тим краще ми нею зможемо скористатись в майбутньому, після відповідної резолюції уклавши, запропонувавши нашим партнерам укласти відповідний багатосторонній договір. У чому специфіка? Чому головне завдання було так складно і зараз досить складно збирати голоси? Справа в тому, що Україна, безумовно, змогла донести до країн Західної Європи, до країн Північної Америки правдиву історію про те, що саме відбувається в Україні і як себе поводить Російська Федерація. Але що стосується до країн так званого глобального півдня, то ми тут не настільки успішні, і там Росія активно намагається просувати свої наративи про те, що не все так однозначно, зокрема в країнах арабського світу. Тому це ООН – це важлива арена, де донести можна правильні свої меседжі з тим, щоб отримати реально глобальну підтримку України у цій війні.
Пане Денисе, а ось який момент. Україна розраховує отримати щонайменше 300 мільярдів доларів репарацій від Російської Федерації. Чи готові країни Заходу передавати Україні ось ці заморожені російські золотовалютні резерви? І коли, головне, ми можемо отримати ці кошти? Що скажете?
Тут Немає точної однозначної відповіді, і, власне, поясню чому. Країни, де знаходяться кошти Російської Федерації, вони на політичному рівні, принаймні якщо говорити з керівниками держав, на запитання про готовність передавати нам кошти Російської Федерації, звісно, в один голос відповідають, що це гарна ідея, і вони політично, безумовно, за однієї умови. Давайте покажіть механізм, яким чином це можна робити. Давайте створимо такий механізм, механізм запрацює, відповідно, кошти будуть передані. І тут якраз диявол в деталях, тому що певні країни, стверджуючи про необхідність такого механізму, мають на увазі, що це юридична формальність, досить швидко цей механізм буде оформлений, кошти будуть передані. Інші країни, можливо, ймовірно, думають, що це довга історія, аналогом коли рак свисне, от коли з'явиться механізм, тоді передамо. Тут складно прогадати, хто займає яку реальну позицію. Поки що ми бачимо, що офіційно і меседжі, які нам комунікують країни Заходу, які мають російські активи, за цю ідею, і наше завдання крок за кроком довести їх до підписання, власне, документу, який зобов'яже їх передавати такі країни і оформить той механізм, про який мова зараз йде на перемовинах.
Пане Денисе, а от скажіть, чому безпосередньо в Україні поки що лише в одного російського олігарха конфісковано активи?
Приблизно відповідь та сама. Нам потрібно звикати, що ми вже перестали бути країною, яка має дуже таке регіональне значення, чи там не є гравцем на міжнародній арені. Ми реально зараз впливовий вагомий гравець на світовій арені. І, власне, будь-які наші кроки повинні бути зроблені з розрахунком, що вони оцінюватимуться не всередині країни, а за кордоном, в міжнародних судах, зокрема. Якщо ми говоримо про конфіскацію російських активів, ми повинні розуміти, що, безумовно, українські суди багато в чому, от, розуміючи, що відбувається в Росії з росіянами і з їхніми військами на території України, що вони творять, вони б із задоволенням би виносили рішення про конфіскацію майна з тих, хто з цим пов'язаний, хто цьому сприяв. Але справа в тому, що усі такі рішення, дискусії щодо таких рішень будуть перенесені в міжнародні суди, де стандарти доказування і перевірки законності дій органів влади України набагато вищі, набагато складніші. Ми точно не хочемо, щоб рішення про конфіскацію, за такими рішеннями ми потім виплачували б цим самим росіянам компенсації, програвши справи в ЄСПЛ чи в арбітражах. Тому ми рухаємося трохи повільно, але надійно, в тому сенсі, що усі конфісковані майно і грошові активи олігархів чи тих, хто сприяв російській агресії, не будуть їм повернуті в майбутньому, і ми не будемо їм це потім компенсовувати. Тому що, погодьтеся, неприємно чути, коли, наприклад, ЄС наклав санкції, наприклад, на Януковича чи його команду, а потім на якомусь етапі ці санкції скасовуються через оскарження їх у суді. Неприємна історія, ми не хочемо, щоб це повторювалося. Якщо майно буде конфісковано, то дороги назад не буде, і це буде залізобетонно.
Дякуємо, дякуємо, пане Денисе, що знайшли сьогодні час поспілкуватись з нами сьогодні.
Дякуємо вам.
На прямому зв'язку зі студією підсумків був міністр юстиції України Денис Малюська.